У нас нормально, так.
Серединка. Так, колеги, включайте. На засідання постійної комісії прибуло 4 члени комісії. Комісія правомочна розпочати свою роботу. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Проти, утримався, рішення прийнято. На засідання комісії пропонується до розгляду 12 питань. Приступаємо до розгляду першого питання.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий день.
Три перших питання нас інформував головний архітектор Руслан Дмитрович. Приступаємо до розгляду першого питання. Про проект рішення про надання дозволу на розробку детального плану території земельної ділянки, розташованої в межах населеного пункту села Свиноростав, площа 0,25 сотих, для подальшої зміни її цільового призначення із для ведення особистого селянського господарства на для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Ділянка, яка знаходиться в приватній власності, власник просить змінити цільове призначення.
Вона вже 30 років приватна власність. Так. Певно, що Олександр, а як решту робити? Там вся земля під ОСЗ, а люди хати побудували. Я коли займався цим питанням, але завтра, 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 його до сьогоднішнього дня.
Так там нельзя.
Та лінія повністю.
Лінія під ОЖБ.
Що, зробили такі?
Вона під ОЖБ, то крайня ділянка і Ступачинської тільки городом були.
Да? Все, вибачте, дякую.
Вони вже добирали.
Бо туди було, да.
Є питання по першому питанню?
Вони ж там 25 сотих, що під ОЖБ.
Ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Проти, утримався, рішення прийнято.
Ота перша до того перша.
Друге питання. Про проект рішення про надання дозволу на розроблення детального плану території з метою формування території індустріального парку за межами села Голоні. Площа 10 гектарів.
6.
Перебуває в тимчасовому користуванні оренди ТОВ «Патріот Агро».
Вони ж добирали.
Там 6 вже дано в оренду, а 4 їм ще треба забрати, бо там існують певні параметри. Так що я прошу вас підтримати.
По другому питанню є запитання? Ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Проти, утримався, рішення прийнято. Третє питання. Про проект рішення про затвердження детального плану території для енергогенеруючих об'єктів у межах міста Горохів. Олександр.
Значить, є дві земельні ділянки, 2 гектари, 5 гектарів. Одна практично на території заводу «Горсталь», між Горсталлю в кутку і райсільгоспкомунгоспом, і друга в район водозабору нашого 5 гектарів під сонячні панелі планується.
Рішення по них приймали, надавали дозвіл на затвердження. Ставлю, якщо нема запитань, ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Рішення прийнято.
Про внесення змін до рішення сесії міської ради від 10.12.21 року про затвердження програми розвитку земельних відносин Горохівської міської ради на 21-25 роки.
Да. Програма лишається по сумах без змін, тільки в додатку в пункті другому там було проведення робіт з нормативної грошової оцінки земель населених пунктів. Додається земельних ділянок сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів. Йде мова, припустимо, тієї самі двори чи ділянки, якщо на аукціон не сільськогосподарського призначення, на неї треба окремо розробляти нормативну грошову оцінку, а програмою не було передбачено. Тобто одна фраза тільки додається в програму.
Немає запитань, ставлю на голосування. Рішення прийнято. Про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку.
Рішення у нас лишається, ставки і пільги, вони лишаються у нас на рівні 22 року. Ми, скажімо так, менші, як в сусідніх громадах, але думка міської ради, що
Без змін, так.
всі гроші не заробиш, а людей, особливо бізнес, бо там піднялася досить на землі промисловості нормативну грошову оцінку. Для прикладу, сьогодні 27 гектарів, ті, що ми продали в Мирному під промисловість, там не виходить 600 з лишнім тисяч
А то дуже.
за Так. Ми вирішили лишити на рівні 22 року.
Ставлю п'яте на голосування. Рішення прийнято. Про погодження розробки проекту землеустрою, що забезпечує економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки Г. Гаєнка, Шербюка Василя Тарасовича.
Земельна ділянка 45 гектарів перебуває в оренді фермерського господарства Гаєнка. Просять погодити розробку проекту еколого-економічного обґрунтування в зв'язку з тим, що планують розбити сад і з метою зміни виду угідь землі на багаторічні насадження просять погодити розробку даного проекту. Ну, відповідно до закону про землеустрій, за замовником є орендар, просто беруть згоду міської ради, та як міська рада є власником земельної ділянки.
Немає запитань? Ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Рішення прийнято. Про припинення дії рішення сесії Горохівської міської ради за номером 50 від 12.06.25 року про внесення змін в рішення Горохівської міської ради від 20 грудня 2024 року про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу в приватну власність спільно сумісно громадянам Ільчук Оксані та Міндюк Анні.
Значить, було прийнято рішення попереднє, яким було визначено частку, але відповідно ну, по одній другій було надано в приватну власність, відповідно до земельного кодексу, і власники житлового будинку можуть мати тільки спільні сумісні, а тоді вже нотаріально вони собі можуть визначати частку. Тобто повернути на спільну сумісну.
Нема запитань. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Про продажу права оренди земельної ділянки на конкурентних засадах площею 5 гектарів для ведення товарного виробництва, яка знаходиться за межами населеного пункту села Полонні Луцького району на земельних торгах у формі електронного аукціону.
<clears throat> Земельна ділянка біля двора ще буде.
А.
Земельна ділянка для ведення товарного господарства. Тут потрібно встановити
Я сказав, ти не ти А.
Процентну ставку і термін.
стартову орендну плату. І відповідно, ну, <clears throat> я пропоную, наскільки я знаю, що претенденти і не один планують там також багаторічні насадження. Ну, терміном пропоную на 25 років, а стартову орендну плату треба встановити, з якої вийде на електронний
На садівництво городництво яку встановлено?
Я кому
Не 3%.
Ну тут я так бачу, що до 10%, що зелені що. А ні, ні, норматив.
А нормативка 41.
давай,
Дивіться, Олександрович, ми тоді говорили, отут дорога йшла на городи. І
вовна
А, то каже, що 10%.
вона залишила там, я ще раз кажу вам, щоб потім, бо до мене вже люди вчора навіть приходили.
вона ділянка ото по межі ділянки.
Але я казав, що вже дивись. А тут, я не знаю, бо тут намальовано воно, зразу кажу, щоб потім не було претензій знову. Тут була дорога ще до царя Гороха, і виводили на пасовисько худобу, тут гнали понад берегом. І тут була дорога заїзд на городи, бо тут городів багато. Чи ви залишили там дорогу?
Ото була отут півкругом до госпдвора одна частина, а отут, якщо бачите,
Ні. Я от млин і біля млина, ота дорога.
вовна світліша по межі ділянки.
Ну, питань немає. Я просто вас доводжу до відома, щоб потім не було, бо вони кажуть, ми підемо. На що їм іти?
Тут площу за млином навіть лишили, щоб люди пасли, спереду і за млином.
Питання я не за те кажу, що вони їм на ту дорогу кажуть, чи залишили. Певно, що залишили.
Отут по межі ділянки.
Все, питань немає. Він там порядок навів, там дорогу, дурдом, що було там.
А тут два типу, а я так
А, ну, да,
Да.
Для ведення товарного ми стартували по мирному, якщо не помиляюсь, по мирному по узірцях з 8%. Дійшли ми по мирному, хто не знає, за 17 гектарів 890 тисяч рік оренди, тобто 35 тисяч за гектар. А по узірцях 12 гектарів вийшли на 230 тисяч.
То орендна плата.
Так, то вже за результатами аукціону. Але
Ну а тут нормативна грошова 41 тисячу.
Ну, а далі наступний пункт. Затвердити стартовий розмір в розмірі 4136, тобто 10%.
Ну,
То що це таке?
ні, ну то ні, в розмірі 10 нема.
Ну, там, де відсотки не прописано, але сума складає 4136.
Чи складає?
Ну, правильно.
Ну, то ж буде 10%.
Може, помалу?
Ну,
Ну, але той помалу.
то десь помилково.
Але той помалу написав, так?
Сума, та, то ви написали десь неправильно.
І ще й в дужках пише 4136.
Не готовий йти до того питання.
Що не готове.
Ми не знаємо нічого.
Є нормативна грошова оцінка прописана.
Я на комісії,
То яку ставимо? Пропонуйте, пропонував на скільки років, а пропонує скільки це.
Ми, ну, стартували ми мирними зірцями стартували з 8%.
10%.
Ну, якщо там головний орендар, ви те врахуйте.
Ще нема там орендаря.
Ні, я маю на увазі головне, все дуже.
Ну, менше все одно.
пропонуємо 10% на 25 років.
Все одно ж менше не буде, чи так?
Є ця пропозиція. Так.
Це ж стартова.
Приймається? Є інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. 10% на 25 років. Хто за дане рішення? Проти, утримався, рішення прийнято. Про внесення змін в рішення Горохівської міської ради за номером 50 від 12.06.25 року про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за межами населеного пункту села Печихвости, право оренди на яку підлягає продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону. Пункт першого рішення Горохівської міської ради про надання дозволу надати, викласти в такій редакції: надати дозвіл Горохівській міській раді на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із поділом земельної ділянки площею 5 гектарів 36 сотих для іншого себе призначення за межами населеного пункту села Печихвости з метою продажу права оренди на земельних торгах у формі електронного аукціону.
Земельна ділянка Почекуста, господарський двір. Було рішення надати дозвіл на проект землеустрою, ділянка була проінвентаризована, але проєктанти, коли виїхали, на ділянці є одна земельна ділянка приватизована під млином і вирізали земельну ділянку, є приміщення, є пайовики на заправку. Відповідно, якби була тільки одна якась ділянка вирізалася з неї, могло йти проектом, а тут завернули кадастрові реєстратори, попросили те слово з поділом земельної ділянки, через те, що не лишають, ну, комунальна і одна в приватній власності, а вже утворюється три ділянки з того, через то тут додати слово поділ.
Є запитання? Ставлю на голосування дев'яте. Хто за дане рішення? Рішення прийнято. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Слободі. Громадяну Слободі Леоніду площею 2,39. Сільце Горохівське.
Земельна частка пайку по сертифікату.
Ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Рішення прийнято. Про розгляд клопотання Головного управління поліції Волинської області, Луцьке районне управління поліції, відділення поліції номер 2 міста Горохів щодо надання пільг у розмірі нульової ставки на сплату земельного податку на 2026 рік.
Дане питання розглядали вже вчора бюджетною комісією. В них відділу поліції в постійному користуванні є дві ділянки. Одна під відділом поліції і одна ділянка по вулиці Сливки, 20 сотих під відомчий багатоквартирний будинок, тобто будівництво обслуговування багатоквартирного будинку. По відділку поліції питань немає через те, що там пільга передбачена податковим кодексом, а по багатоквартирному будинку рекомендація бюджетної комісії, ну, відповідно бюджетного кодексу по окремому
Рішення судді.
суб'єкту господарювання не може встановлюватись пільга. Тобто, якщо ми встановимо пільгу по тому цільовому призначенню, значить відповідно всі ОСББ, всі прибудинкові території, які є оформлені, вони теж автоматично отримують пільгу.
Для всіх.
Бюджетна комісія пропонувала пільгу під відділком поліції.
Нульова ставка.
Нульова ставка, а в пільзі <clears throat> під багатоквартирним будинком відмовити.
По вулиці.
Сливки, між тими двома.
Нема запитань? Ставлю на голосування. Нульова ставка під відділком і відмовити під житловим будинком. Хто за дане рішення? Рішення прийнято. Про розгляд клопотання ЗОВ Горохівський госпрозрахунковий ринок за номером 5 від 6 травня 2025 року.
І Горохівська спілка споживчих товариств. Також звернулися про встановлення пільги, у них є на праві постійного користування. В рішенні про встановлення ставок і пільг 2022 року було встановлено кого на праві постійного користування недержавної і комунальної власності 10%. Значить, <clears throat> також розглядалось питання на бюджетній комісії вчора. Рекомендація бюджетної комісії на розгляд сесії, тобто готується ще проект рішення про відмову, ну, знову ж таки, по тій самій причині, що по одному суб'єкту господарювання не можемо приймати окреме рішення. Або, тобто на сесію було винесено два проекти рішення. Один про відмову, а другий, якщо також не пільга, а якщо сесія вирішить, то зменшити просто ставку податку для тих, хто має на праві постійного користування не державної, не комунальної форми власності.
Підтримую рішення бюджетної комісії, так? Аналогічно, так, це рекомендація, так. Ставлю на голосування. Рішення прийнято.
Степан Адамович, ще одне питання. Прийшов проект землеустрою, то є територія сільгосптехніки колишньої. Також 15 сотих планується на виставлення в право оренди на електронні торги, але там є суміжник, в якому є в приватній власності суміжник TFC Group. Знайти кінці, він мусить погодити той проект, знайти їхні кінці. Ми писали до того, там були нюанси, в них несплата була, листи всі верталися. Пропоную на сесії просто затвердити межу з даним суміжником відповідно до того, відповідно до кадастрового плану.
Без погодження. Так, вносимо. Добре, ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Рішення прийнято. Все. Дякую за
На сільгосптехніці. Де Павло Данилюк, там в кутку, там, де він весь груз казав, де від себе виробимо. Там, де трансформатор чи
Ну.
Мало.
А ви не знайдете ті суми, Олександр, я вам скажу одно, всі сертифікати, які були на ту техніку, всі викуплені були, щоб я не брали років 20 тому.
15 соток.
Ходили молоді хлопчики, викупляли, нам вони теж викупили тут. І ви навряд ли знайдете кінці там.
То не кінці, там просто межує.
Ні, ту фірму, яку ти назвав, вона, да.
А, ти всі.
І я зараз.